Тоні, привіт!
Привіт!
Як справи?
Все добре.
Що ми сьогодні розпаковуємо?
Sonic!
Вау!
Який він в темноті світиться.
Покажи, який Sonic! Вау, дуже круто! А ну покажи, який він, як він виглядає.
Самий сильний.
Оберни. Самий сильний. Ну давай, відкривай.
Але тут тверде, а тут м'яке.
Ну давай, пробуй відкривати. Мені вже не терпиться подивитися, що там всередині. Як він виглядає. Почекай, давай татко тобі допоможе. Ей, як же він відкривається, цей Sonic? Клас! Діставай.
Голова тверда.
Голова тверда. А так? Клас. А де ти взяв цього Sonic? Хто тобі його подарив? Хресний тато. Дякуємо хресному тату за таку іграшку дуже гарну. Ти хотів такого Sonic?
Ага. Він.
Ну покажи, яка в нього суперсила, Тоні? Що він робить?
А я дивився, він отак.
Так, давай татко забере цю всю штучку в тебе, щоб вона тобі не заважала. Так, покажи, яка в нього суперсила? Що він робить, Sonic?
А я дивився, він отак.
Що це означає так?
Але в Sonic суперсила сама швидка.
Він самий швидкий, так?
Ні, самий швидкий синій, ну просто всі Sonic швидкі.
Ну, а яка саме в червоного Sonic суперсила?
Рот.
Ага, ну і що це значить?
Самий сильний Sonic.
Sonic, покажи, як він розтягується. А якщо, наприклад, на Sonic нападе Капітан Америка, хто виграє? Sonic переміг Капітана Америку? Капітан Америка лежить і каже: «О!» <laughs> Добре, а якщо на Sonic нападе Чорна Пантера? Sonic переможе навіть Чорну Пантеру? Ну, я думаю, людину-павука він точно не переможе. О, не може бути. Получається, Sonic самий сильний? Так?
Ну, а Халк самий сильний з всіх героїв.
І навіть сильніший за Sonic?
Подивимось.
А ну давай, покажи. Вау! Все.
А насправді Халк самий сильний.
І Халк зламався, і людина-павук зламалася. Добре, а Росомаха?
Покажи Росомаха, що в нас Росомаха робить? Які в нього гострі кігті. Він може Соніка проткнути, ні? О, ні.
Супермен.
Ну і що з Суперменом буде? І?
Це залізна людина.
Ну, все.
А зараз все.
Вау.
Це Дейлс.
Що-що?
Дейлс він називається.
Ну добре, а Sonic хороший герой?
Sonic хороший.
А як він розтягується? Ти хотів його через те, що він розтягується, так?
Угу. А тут саліки є всередині. Зараз я покажу.
Ага.
Зараз я їх знайду.
Так.
Поки шалічки. Фу.
Дуже класно. Ну все. Sonic всіх переміг. Sonic найкрутіший супергерой. Так? Навіть крутіший за Росомаху?
Ага. Тільки в нього голова тверда.
Ну так, щоб, знаєш, голова завжди потрібно, щоб була під захистом.
І останню всі герої, а це монстр.
Так.
Зараз. Ой, не получилось.
А скажи, завтра яку ти іграшку будеш в садочок брати?
А я дивився, там Sonic вдарив робота отак. Зараз він стояв, а він отак.
Ага.
А потім він отак вдарив і він ау.
І столу хана. Весь стіл поцарапаний, так? А-а. А-а. Ну ладно, скажи мені, будь ласка, яку завтра іграшку ти візьмеш в садочок? Спайдермена, Чорну Пантеру, Айронмена, Тануса, чи може Росомаху, чи Супермена? Кого?
Флеса.
Добре, якого наступного супергероя ми будемо відкривати?
Флеса.
Все, значить, наступне відео буде про Флеша. Значить, підписуйтесь на наш
Канал.
і які?
Ставте лайк.
Отакі! У-ху!